Школа, училище, строкова служба, служба за контрактом.
Телефон забирайте, в мене там, ну, дві фотки було і
Так про себе розповідає 29-річний Дмитро Калиновський з села Лісоводи Хмельницького району. Контракт з Національною гвардією України, каже, підписав у 2017-му.
31 квітня 20.
Конвоював засуджених. З початку повномасштабного вторгнення охороняв стратегічні об'єкти в області.
Я казав, пацани, телефон в мене на
Навесні 2024-го, розповідає, попросився на фронт.
Ми заходили малими групами, я був командиром групи. Наша група була 5 чоловік. Ну, метрів 100 ми пройшли, почалися обстріли, так як нас спалив дрон. Мінометка, СПГ, артилерія.
Той бій 26 травня поблизу населеного пункту Липці на Харківщині, розповідає, був його першим і міг стати останнім.
Прямо передо мною впав скид. Це відчуття, ну як сказати, я не зрозумів, а побратим сказав, я думав, те вже по кусках буду збирати.
Першої ж ночі, пригадує, почався ворожий піхотний штурм.
Командир вийшов на мене, що Калина, до тебе йде 5. Я дивився через тепловізор, ну приблизно десь метрів 200-150. Чергу дали, ну відповідно, тишина.
Далі були 3 доби безперервних обстрілів.
Нас, як то кажуть, утюжили 24/7. Закопатися, якби вирити якийсь окоп, зробити сполучення не вийшло, бо нас постійно за нами спостерігав дрон. У тебе є зеленка, листя, а на третій день ти піднімаєш голову, а все зутюжено, голі дерева.
Найважче, каже, втрачати побратимів.
Моя група якраз сама перша понесла втрати. Така тяжка втрата.
Під час чергового виходу за сотню метрів від нього вибухнув КАБ. Врятувало, каже, що сидів у викопаному власноруч окопі.
Всередині в тебе все до гори піднімається, ну, таке нехороша штука.
В іншому бою їх діймав танк. Він небезпечний тим, пояснює воїн, що звук пострілу доходить пізніше, ніж прилітає снаряд. Відповідно, немає часу заховатися.
Ти не чуєш виходу, ти тільки чуєш приход і буквально чекаєш секунд 5, тоді піднімаєш голову і вже робиш опитування, що там хлопці всі живі, контужені. Як, ну це таке, це як то кажуть, якщо ти не контужений, значить ти на війні не побував.
Коли було важко, розповідає Дмитро Калиновський, дивився відео з донькою.
Сім'я мене підтримала. В одного з групи телефон, ну, відповідно, на режимі самольот, щоб, ну, по зв'язку не вичислили, де, на екстрений всякий випадок, за відсутності зв'язку, чи там рація сяде. У мене було там дві фотографії дружини, дитини і відео дитини, як вона маленька, там агу, агу. Подивився на дружину. Ну і мені стало легше, типу, і вже, ну, морально я вже зібраний, ну, готовий далі працювати.
Жила Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.